Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні з вами, хто потім в запису буде дивитися, таке питання розберемо ваше. Таня, коли встигати ще й дихальними практиками займатися, як взагалі ні на що не вистачає часу? Ну то зараз я вам на одному з примірів своїх розповім, як це можна зробити. Ну а хто не підписаний, підпишіться на мій аккаунт, бо тут багато не тільки цікавого, а й корисного. Так от, сьогодні зранку я вирішила вийти на пробіжку трусею, і зазвичай я, звісно, дихаю. Привіт-привіт, хто приєднується. Дихаю, коли йду на пробіжку кілька хвилин, ну там сім-десять, це потім я розповім не в цьому етері, чому це важливо до пробіжки, іти дихати ще десять хвилин. Але сьогодні в мене трохи не як в більшості випадків, значить, <laughs> да, да, привіт, подія така, да? Але частенько зараз літом буде. Тож, зараз покажу, з ким я тут. От, то я не одна вийшла на пробіжку, звісно, мама не бігала, але я вирішила йти на пробіжку, думаю, подихаю, побігаю. Мама раненько теж встала. Кажу, підеш зі мною в ліс? Так, звісно, вона швиденько, наскільки могла, вділася, і ми разом вийшли. Я потім в наступному рілсі покажу ці кадри, як ми сюди йшли. Так от, що я робила? Звісно, по дорозі, поки я маму до лісопарку, який п'ять хвилин тут біля нашого дому, поки я її везла, я по дорозі дихала. А це на минуточку нагрузка. Більше, ніж сто кілограм разом з коляскою, бо вона теж тяжка. Я спокійно дихала, потім привезла маму сюди до лісу і побігла. Поки я бігала тридцять три хвилини, я теж продовжувала дихати. Ну, як дихати? Дихальні практики робити спеціальні, да? По методу Бутейка, або там іще другий метод інструментів є. Але давайте спитаємо у мами, чим займалась в цей час вона? Мамуля, ти в ефірі.
А я, а я тоже дихала, сиділа, слухала е, птичок, это, а потом под спів птичок подремала.
От молодець яка.
Это.
<laughs> Тобі подобається так зранку гуляти?
Э, да, ой, воздух такий гарний. Так хорошо тут наполняє, наполняє, всю тебе наполняє. А ну-ка, дивишся, слухаєш пташок, дивишся, тут ось цвіточки, это саме.
І люди ходять, теж бігають. І все це, це просто, як сказати, необходимо.
Так. Красота.
Я ж сидю в хаті все время, бо я сама не можу вийти.
Необходимость, так.
А зараз от е, така щаслива я, що я тут на природі. Дуже.
Дякую, дякую, мамусечка. І так, як ви бачите, у мене нема сиділки, у мене немає домоработниці, да, яка. Я піклуюся за маму дома. І це не тільки фізичні, да, якісь, ну, фізичне піклування, але й емоційне і все інше спілкування. Тож на цей час треба. І що я зробила? Я совмістила е, кілька е, справ зранку. Я пішла на пробіжку. Раз. Я маму вивела на прогулянку. Два. Вона дихає, да? Вона емоції получила. Три. Я подихала, коли бігала. Чотири. Тобто це соєдиняється. Плюс ще, коли є час, то ми йдемо сразу тут же, після прогулянки, на оптовий ринок Шувар, ми там скупляємося. Потім, ну або в супермаркет заїжджаємо. Да? Сьогодні не будемо, бо дуже насичений зараз у мене день, трохи время змістилося. Тобто кілька справ ми можемо соєдиняти. В итоге я сьогодні майже час, я ще буду зараз іти з мамою додому, дихати по дорозі. І е, що виходить? Час там полтора, ну, година півтори у мене все це займає, але я зразу три-чотири вправи роблю. То ви розумієте, так? Можна совміщати при бажанні це. Просто робити одночасно якісь вправи, які можна соєдинити, об'єднати між собою. І зараз, звісно, я буду теж іти дихати. І у мене виходить зранку, скільки я всього вспіла, і плюс мінімум одна година були дихальні практики. А ще й вам скажу, дуже круто, що ці дихальні практики в основному були, коли я рухалася, а це ще е, більше ефекту. Ну, це потім я вам ще розповім в інших етерах. Тож, як ви бачите, все можна встигати. Було б у вас бажання. І в наступному рілсі я покажу, як я ще раз повторюсь, да, як це все було, ці прикольні кадри. Але спонтанно захотілося в етері з вами поділитися, що можна все встигати. І саме, хто не підписаний, підпишіться, бо в цьому аккаунті я про це буду ще не раз розповідати. І, звісно, На діагностичних консультаціях можна подивитися або на стратегічних, як вам встигати, що вам робити. Ну і, звісно, це я на своїх там курсах навчаю і в жіночому клубу. <laughs> До речі, до речі, Дихай Клаб. Тут я сьогодні відкрию на сутки можливість зайти до цього клубу ще і подивитися там практики дихальні. Ну, в общем, підписуйтесь, слідкуйте і гарного вам сьогодні дня. Пишіть, будь ласка, ваші запитання під цим етером, що б ви хотіли ще почути, які поради, які у вас запитання осталися. Гарного вам дня!